Отак у нас вийшло підготовити ґрунт до посіву. Так як я й говорив, бажано на момент посіву, щоб у ваша площа була максимально вирівнята. Ну от ми максимально і старалися це зробити. Що ми зробили для того, щоб не прикатувалося рядок? У нас була широка резина ззаді. У нас трактор Deutz M620. І от ми поставили на задні колеса спарку. Зараз покажу, як трактор під'їде. А на даний момент хочу продемонструвати, як вийшло. От у нас де сошник ішов між колесами. От у нас одне колесо, от друге колесо. І от у нас міждуряддя. От дуже чудово, м'якенько, так як в прошлому году воно не загортало, просто вирізало, так за счет того, що було все затрамбовано, то сьогодні у нас все загортається, все ложиться в сире, дуже гарно виходить посів, немає проблеми не пригортання. От у нас кукуруза загорнута в сире. Ну, правда, у нас, звісно, сьогодні 8 квітня, то так воно і должно бути, але ж все одно в м'яке, не затрамбоване. От як виходить, у нас іде спарка, сошник між спаркою. От оцей сошник іде, виходить між колесами. Чудово. Все м'якенько, загорнуте в сиреньке. Дуже чудово вийшло. Дякую за увагу. Далі буде. Будемо показувати далі все, що будемо висівати і робити в себе на полях.